Відбулась у Словаччині жіноча гонка переслідування, де першою на дистанцію вийшла Іда Лієн, чотирнадцять секунд програвала їй Марен Кіркейде, і третя Христина Дмитренко тридцять п'ять секунд відставання. З чистою стрільбою збільшувала перевагу Лієн з кожним колом, і на екваторі гонки норвежка везла своїм суперницям одну хвилину. Але двічі схибивши, на третьому вогневому рубежі Лієн підпускає до себе Марен Кіркейде, і одночасно на четверте коло йдуть дві норвежки, Калькенберг третя. Перестрілку трьох норвежок виграє Кіркейде, яка, як і Калькенберг, має один промах, але стріляє швидше. У Іди Лієн в пасиві дві хиби. У підсумку до срібла спринту золото додає Марен Кіркейде, маючи два штрафних кола. Срібло здобуває Емілі Калькенберг, яка була шостою на старті. І бронзовою призеркою стає Осеан Мішлон, маючи дев'яту стартову позицію. Переможниця спринту Іда Лієн фінішує четвертою. Анастасія Меркушина з нулями сьома, підігравши двадцять п'ять позицій, Ірина Петренко дванадцята, двадцять третя Олена Городна, тридцять першою фінішувала Анна Кривонос, з третьої на тридцять п'яту позицію зміщується Христина Дмитренко, у якої шість промахів, Любов Кип'яченкова сорок шоста і Олександра Меркушина фінішувала сорок восьмою.